Дорогі туристи, всім привіт! Ви теж належите до тої категорії, які прилітають у Київ і гадки не мають, як дістатися до центру міста, а найголовніше до найближчої станції метро. Тому зараз я вам розповім, як же ж дістатися з аеропортів Бориспіль та Жуляни швидко, комфортно та головне за невеликі гроші до найближчої станції київської підземки. Ну що ж, починаємо! Ну що, почнемо ми з Борисполя, оскільки це є найвідоміший аеропорт у Києві і найбільший за площею в Україні. Ну, почнемо ми з автобусів. З терміналу Д відправляється автобус номер триста двадцять два, який довезе вас до Південного залізничного вокзалу. Також він робить проміжну зупинку на станції метро Харківська. Вартість проїзду складає сто гривень. А ось до станції метро Харківська можна доїхати і за шістдесят гривень. А ось час в дорозі від аеропорту до Південного вокзалу складає більше п'ятдесяти хвилин. І це не враховуючи затори на дорогах на в'їзді в Київ чи в самому Києві. Як тільки виходите з зони прильоту, одразу орієнтуйтесь за цими вказівниками, що направо автобус у місто, це тобто до автобусу номер триста двадцять два, і на залізничну станцію до експресу Київ-Бориспіль. Але більш швидким та зручним видом транспорту з цього аеропорту є Київ-Бориспіль Експрес.
Інтервали цього експресу складають від сорока хвилин в день та до двох годин вночі. Час в дорозі в цьому експресі складає сорок хвилин, роблячи зупинку на станції Дарниця та на станції Видубичі. Он, до речі, на Видубичах можна зробити пересадку на одноіменну станцію метро.
Щасливої дороги! Nine Кам'янецький таксі depart from track.
І так, зараз я вам покажу, як дійти з цієї платформи, на якій зупиняється сам експрес, до станції метро Вокзальна. І ось ми опиняємося на привокзальній площі. І ось станція метро Вокзальна. І далі можете заходити і їхати по своїм туристичним справам. Тидиш! Значить, коли ви прибудете на чотирнадцяту колію, одразу виходьте в сторону зону очікування і йдіть в сторону центрального вокзалу. Тільки вийшовши з центрального вокзалу, ви можете пересісти на нічний автобус номер сто тридцять сім Н та на тролейбус номер дев'яносто один Н. Він прямує аж до легендарної Троєщини.
Значить, автобуси номер триста двадцять два з дев'ятої вечора і до п'ятої ранку ходять з інтервалами в тридцять-сорок хвилин. Так, ну що, Жуляни, ви готові?
Are you ready? Yeah!
Тоді полетіли. Ну, скажу, що з цього аеропорта вийде швидше дістатися, оскільки він знаходиться на території міста Києва. Це приблизно за вісім кілометрів від столиці. Ну, давайте, значить, взглянемо на схему. Ну, тут у нас мається маршрут тролейбуса дев'ятий, двадцять другий. І всі вони о, чимось особливі. Значить, на дев'ятому тролейбусі ви можете доїхати до станції метро Університет або до станції метро площі Льва Толстого. А на двадцять другому тролейбусі ви можете доїхати до станції метро Шулявська або до станції метро Дорогожичі. Ну і розклад роботи цих двох тролейбусних маршрутів дев'ятого і двадцять другого. Тобто дев'ятий маршрут по буднім дням працює з шостої години тридцять п'ять хвилин до двадцять другої години сорок шість хвилин. А по буднім дням з шостої години двадцять чотири хвилини до двадцять другої двадцять години двадцять шість хвилин. Ну а двадцять другого маршруту практично все одинаково, тільки він починає роботу о шостій ранку. Що в будній день, що в вихідний. Ні. На зупинках є навіть розклад, тільки тут позначений тільки дев'ятий маршрут. Що по буднім дням, що по вихідним. Інтервали складають п'ятнадцять-двадцять хвилин. Окрім цих трьох тролейбусних маршрутів, які я вже раніше сказав, є ще автобус номер сімдесят вісім, він вас довезе до станції метро Васильківська. Тут ще з дев'ятнадцятого року залишилися старі схеми тимчасових маршрутів на період реконструкції Шулявського мосту. І, до речі, Жуляни є другим аеропортом по величині в Україні після Борисполя. А повна назва цього аеропорту – аеропорт Київ-Жуляни імені Ігоря Сікорського. Ось його пам'ятник.
Ну, давайте все по порядку. Значить, це у нас термінал А. Тут знаходиться зона вильоту, там прильоту. Це міжнародні рейси. Там знаходиться термінал Д. Це внутрішні рейси по Україні. Значить, ви виходите з зони прильоту. І ось видніється скляна автобусна зупинка вам сюди.
Вулиця Смілянська. Please stand on your door. Your next stop is Smilyanska Street.
На схемах метро є от такі ось позначки. Вони показують, з якої станції метро вирушає той чи інший вид транспорту, от в аеропорт Жуляни чи в аеропорт Бориспіль. Позначається навіть вихід, біля якого зупиняється транспорт. Так що це дуже зручно. Значить, звідси ходить тролейбус номер дев'яносто два Н. Він їде через залізничний вокзал Південний, проїжджаючи станції метро Політехнічний інститут, Шулявська, Берестейська, Нивки і доїжджаючи до проспекту Свободи, а це житловий масив Виноградар.